Вітаю, любі третьокласники! На уроці «Я досліджую світ». Зібратися разом – це початок, триматися разом – це прогрес, працювати разом – це успіх. Ми зібралися, тримаємося разом і починаємо працювати. Бажаю вам успіхів! Сьогоднішній урок ми з вами розпочнемо, як завжди, з фенологічної хвилинки. Сьогодні 18 листопада. За вікном пора року осінь. День тижня – понеділок. І поспостерігайте, будь ласка, за змінами в природі, за погодніми умовами. Стан неба, силу вітру, чи є опади, якісь явища в природі відбувалися. Можливо, ті дерева, які були ще золотими листочками, вже стоять голі. На початку нашого уроку пропоную заслухати невеличку казочку. У одному маленькому містечку жили два особливих друга – корисна звичка та шкідлива звичка. Вони часто зустрічалися на вулиці, щоб поговорити про своє життя. Корисна звичка була дуже охайною та активною. Вона допомагала дітям вмивати руки перед їжею, чистити зуби вранці та ввечері, вчасно робити уроки і займатися спортом. Вона завжди сяяла, адже допомагала людям бути здоровими та щасливими. Шкідлива звичка ж була зовсім іншою. Вона вміла хитрувати і завжди намагалася втягнути дітей у свої ігри. Вона казала: «Навіщо чистити зуби? Це ж нудно. Давай краще з'їмо ще одну цукерку перед сном. А уроки? Вони ж зачекають. Краще пограй на телефоні». Одного разу до корисної звички та шкідливої звички підійшов хлопчик Петрик. Він мав великий вибір – послухати одну з них. Корисна звичка лагідно промовила: «Петрику, якщо ти зараз почистиш зуби і вчасно ляжеш спати, то зранку будеш бадьорим і готовим до нових пригод». Шкідлива звичка засміялася. «Ой, не слухай її, краще подивись ще один мультфільм перед сном». Петрик задумався. Йому дуже хотілося подивитися мультфільм, але він згадав, як вчора через це проспав уроки і дуже втомився. Тому цього разу він послухав корисну звичку, почистив зуби і ліг спати. На ранок Петрик прокинувся радісний і повний сил. Він сказав корисній звичці: «Ти мала рацію. Завдяки тобі я сьогодні почуваюся чудово». Шкідлива звичка тихенько пішла собі, бо зрозуміла, що її хитрощі більше не діють. З того часу Петрик завжди обирав корисну звичку і навіть допомагав іншим дітям дізнаватися, як важливо бути здоровим і дбати про себе. Отже, діти, Я думаю, що ви вже здогадалися, що на сьогоднішньому уроці «Я досліджую світ» ми з вами поговоримо про корисні та шкідливі звички. За даними досліджень Всесвітньої організації здоров'я, наше здоров'я залежить на 20% від спадковості, на 10% від рівня медичної допомоги, на 20% від екологічних умов і аж на 50% від способу життя. На стан здоров'я людини найбільше впливає її спосіб життя. Тому можна сказати, що твоє здоров'я залежить тільки від тебе. Прочитаймо вірш. Поки ви ще невеличкі, виробляйте добрі звички, щоб здоров'я зберегти і щасливими рости. Є погані звички й гарні, хай погані йдуть від нас, а хороші звички славні набувайте в добрий час. Прочитайте цей віршик для себе, натисніть на паузу. Котик Мурчик підготував для вас запитання. Які ви знаєте корисні звички? А шкідливі? Натисніть на паузу та дайте відповідь на ці запитання. А зараз, діти, ми з вами дізнаємося, а що ж взагалі таке звичка? Звернемося до словничка. Коли людина виконує якісь дії постійно, підсвідомо у неї виникає бажання або необхідність робити їх знову. Це і є звичка. Прочитайте для себе це визначення ще раз. Звернемося до підручника. Корисні і шкідливі звички. Сторінка 88. Науковці з'ясували, що здоров'я людини і тривалість життя найбільше залежать від її способу життя. Наш спосіб життя – це наші звички. Є звички корисні та шкідливі. І зараз ми з вами попрацюємо з цікавою таблицею. В першому стовпчику записаний перелік звичок. Далі у нас іде корисна, шкідлива і моя. Тобто кожен з вас зараз пограє в таку гру. Я буду зачитувати звичку. Вам необхідно подумати, чи це є корисною звичкою, чи це є шкідливою звичкою і чи є вона вашою. Отже, чистити зуби вранці та ввечері – це корисна чи шкідлива звичка? Звичайно, що корисна. Ваша? Їсти брудними руками. Шкідлива. Сутулитися. Шкідлива звичка. Ходити і сидіти рівно. Корисна. Гризти нігті, олівці, ручки.
Шкідлива. Спізнюватися. Шкідлива звичка. Приходити вчасно, тобто бути пунктуальними. Корисна. Класти речі на місце. Корисна. Розкидати речі, іграшки. Шкідлива. Їсти солодощі перед обідом. Шкідлива. Вживати овочі та фрукти щодня. Корисна. Надавати перевагу швидкій їжі, фастфуд. Шкідлива. Годинами грати в комп'ютерні ігри. Теж шкідлива звичка. Ну а зараз ми з вами зробимо корисну звичку, трошечки порухаємося, бо пам'ятаємо, що в здоровому тілі здоровий дух. Будь ласка, порухаємося разом з енергійним огірочком. Так, молодчинки, повертайтеся, будь ласка, на свої місця. Отже, ми підсумуємо все, про що з вами говорили. Що дійсно корисні звички є основою здорового способу життя. Зараз пропоную вам попрацювати в зошиті завдання під номером 7, сторіночка 37. Прочитаємо завдання. Розшифруй прислів'я за допомогою підказки, запиши їх і поясни, що вони означають. Так, ну що ж, кожна цифра, як ви бачите, від 1 до 6 – це певна буква, але вже в деяких словах буковки вони теж є. Тому замість цифр нам треба тільки вставити букву, утворити слово, утворити речення і прочитати прислів'я. Поїхали. Четвірочка – це у нас буква З, шестірка – це В. Звичка. Так? Записуємо з великої буковки.
Вичка, тире. Так, складаємо далі. Д, п'ятірочка — це у нас буковка Р, друг, друга, на, ту, ра. Друга натура. Крапочка. Так. Наступне прислів'я. Усе добре, усе добре приймай, а злого уникай. Так, знову з великої буковки пишемо. Усе добре приймай, кома, а злого тире уникай. Крапочка. Так. Далі. Посієш вчинок, пожнеш звичку. Посієш звичку, пожнеш характер. Посієш характер, пожнеш долю. О, яке гарне прислів'я. Давайте запишемо його. Отже, з великої буковки. Посієш, посієш вчинок, пожнеш звичку, кома. Посієш звичку, тире, пожнеш характер, кома. Посієш характер, тире, пожнеш долю. Крапочка. Натисніть на паузу, допишіть, будь ласка, ці прислів'я. Поясніть прислів'я. Гарний настрій – половина здоров'я. Без здоров'я нема щастя. Здоров'я більш варте, ніж багатство. Натисніть на паузу. Так. Зараз я вам пропоную пограти в гру сортування за групами корисні і шкідливі звички. Отже, нам необхідно розподілити. Регулярно митися під душем – це корисна звичка чи шкідлива? Корисна. Колупатися в носі – шкідлива. Гризти нігті – шкідлива. Облизувати пальці – корисна. Точно?
Шкідлива звичка. Раціонально харчуватися. Корисно. Далі плямкати та сьорбати під час їжі. Шкідливо. Самолікування. Шкідлива звичка. Кидати на підлогу сміття. Шкідливо. Куріння. Шкідливо. Повноцінний сон. Корисно. Робити ранкову гімнастику. Корисно. Чистити зуби. Корисно. Вживати наркотики. Шкідлива звичка. Мити руки перед їжею після відвідування туалету та прогулянки. Корисно. Дотримуватися режиму дня. Корисно. Вживати алкоголь. Шкідливо. І провітрювати кімнату. Корисно. Перевіримо. Чудово справилися з цією грою. З вами далі. Підсумуємо сьогоднішній урок. Набути корисних звичок не завжди легко. Це праця, яка потребує наполегливості, старанності та терплячості. Кажуть, що для набуття нової корисної звички її необхідно виконувати щонайменше 21 день. Оберіть для себе корисну звичку, яку ви хотіли б мати, і складіть план дій. Ваше домашнє завдання – прочитати текст та навчитися розповідати про корисні та шкідливі звички. Дякую вам за роботу на уроці. До нової зустрічі!